Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили, чого навчали. Він їм каже: йдіть самі одні осторонь десь на самоту й відпочиньте трохи, бо ті, що приходили, відходили, так було багато, що вони не мали часу, навіть що перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце самі одні, але їх бачили, як вони відпливали, і багато пізнали їх, і пішки збіглися туди з усіх міст, і випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними, бо вони були немов вівці, що пастуха не мають, і навчав їх чимало. Дня, коли була вже пізня година, приступили до нього його учні і кажуть: місце самотнє, тут і час уже пізній, відпусти їх, хай підуть у околишні слободи, і села та куплять собі, що їсти. А він відповів їм: дайте ви їм їсти. Вони йому кажуть: хіба піти нам та купити хліба за двісті динарів дати їм їсти? Він каже їм: скільки хлібів маєте? Підіть і подивіться. Довідавшись, вони кажуть: п'ять хлібів і дві риби, і велів їм посадити всі гуртками на зеленій траві. І посідали гуртками по сотнях та півсотнях. Узяв він п'ять хлібів і дві риби, і звівши очі на небо, благословив і розломив хліби, і став роздавати учням, щоб клали перед ними, розділив дві риби між ними. І їли всі, і наситилися, і назбирали куснів хлібів повних дванадцять кошів, та рештки риби тих, що їли, було п'ять тисяч чоловіків. Зараз же наста, зараз же заставив учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки не відпустить народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дайте ви їм їсти. Сьогодні в Євангелії перед нами відкривається, як би сучасними ми словами сказали, кризова ситуація. І в цій кризі, коли було не передбачено, що треба когось нагодувати, накормити, як завжди діти прибігають до батьків, так само апостоли прибігли до Христа. Що робити? Як вийти з цієї ситуації? Звичайно, криза є в тому, що ми бачимо цю кризу, ми бачимо проблему. Рішення, як вийти з ситуації, завжди в Бога є. То, що я не бачу, це я не бачу. Бог завжди має безліч рішень. Але тут ми бачимо здивува, дуже дивна відповідь Христа. Дайте ви їм їсти. Апостоли прийшли з проблемою до Христа. Христос каже, розв'язуйте самі цю проблему. Потім ми бачимо чудо, яке твориться. Але що Христос хоче тут сказати? Зробіть, що можете, що від вас залежить. Євангеліє каже, що Христос, довідавшись, що вони мають п'ять хлібів і дві риби, щось мають, щось принесли, щось посідають. І це завжди повсякчас ми маємо пам'ятати, я щось можу зробити. Я не є спаситель світу, я не можу когось насильно змінити, я не можу вирішити всі проблеми світу, але щось можу зробити, комусь конкретному допомогти, щось в цій кризовій ситуації зробити, що можу, що від мене залежить. Якщо навіть не можу щось робити, можу завжди молитися, просити Бога натхнення, просвітлення. Але це важливо пам'ятати. Я завжди щось можу. А апостол взагалі каже великі слова «все можу». Не щось можу. Апостол каже «все можу». І додає, укріпляючи мене Христі. Тому святі – це є ті, які відважно крокували через життя і з Богом робили неймовірні речі. Реалізували неймовірні мільйонні проекти, не маючи в собі в кармані нічого. Чому?
Бо робили, що могли, а тоді довірялись Богові, покладались на Бога. Тому робімо, що можемо, покладаємося на Господа, і ми побачимо, які великі діла почнуть творитися в житті кожного з нас. Амінь.